Всечесні отці, шановні підволочисці, щороку у четверту суботу листопада Україна і світ вшановують пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій. Щороку народ України схиляє голову перед трагічною сторінкою свого життя. Від болю нам зросив чоло холодний піт, і небо в тузі вмилося сльозами. Згадуємо ми, і з нами цілий світ замучених голодними руками. Як пухли рученьки і ніженьки малі, уста шептали мамі: «Хочу їсти». Великий гріх вчинила на землі тодішня влада, вражі сталіністи. Мов цвинтар стало не одне село, старих і малих косив смертельний голод. Велике лихо в нас тоді було, скрізь трупи, розпач, холод. Ридала мати з дітьми вночі, у боженька їм хлібчика просила, і скрізь кричали смугу, сумно пугачі, а смерть косила, всіх кругом косила. У двадцятому столітті українці пережили три таких трагедії: тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять другий роки, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки і тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. Наймасштабнішими за кількістю людських жертв історики вважають голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У минулому році і цьогоріч Україна вшановує дев'яності роковини Великого Голодомору в Україні. Голодомор української нації був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців, остаточно ліквідувати український супротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави. У дві тисячі шостому році законом України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні Голодомор визнано геноцидом українського народу.
Знов прокинулись ранки холодні. Дощ хрестами в сніжинках застиг, поминаючи мертвих сьогодні. Ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Щоб у ранки і теплі, і холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти. Сьогодні ми відстоюємо своє право на життя. Кривава війна з російськими окупантами ще раз показала страшне, підступне лице Росії, яка знову намагається поневолити Україну. Ця війна об'єднала нас. Ми стали ще більш свідомими і сильними. Наші Зе Се У відчайдушно ведуть боротьбу за кожен клаптик нашої землі. І як би важко нам не було, ми вистоїмо і здобудемо перемогу. Нас нищили, вбивали, морили голодом, а ми йшли. Спотикались, падали, але вставали і знову йшли. І йдемо далі до своєї волі і незалежності від російських окупантів. В народі кажуть, мудрість досягає роздуму в мовчанні. Хай же від нашого мовчання ворогам нашим стане холодно. Хай у цій загальнонаціональній хвилині мовчання ми відчуємо себе і громадянами, і народом водночас. Прошу вшанувати пам'ять про убієнних великим голодом і війною з російськими окупантами хвилиною мовчання. Умилосердься, Господи, над душами наших померлих родичів, братів, сестер і над душами всіх тих, хто жив і не вижив у тридцять другому — тридцять третьому роках минулого століття.
Об'єднай нас, Боже, у спільній соборній молитві заради майбутнього. І хай ця, ця кревна, щира молитва захистить нас від болю минулого і сьогоднішнього. Всечесних отців запрошуємо відправити панахиду за душі убієнних голодомором і замордованих сталінськими репресіями та усіх, хто загинув на війні з російськими окупантами.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословен Бог, назавжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня раба ваші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси, Спокій, і прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіка любовче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти си Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани заковані, самі душі рабів твоїх упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, братів і сестер наших, що загинули від репресій та голодомору, та всіх, що загинули від руки московського окупанта, і за відпущення всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Аби Господь Бог оселив їхні душі там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже, дух і всякий плоті ти смерть подолав, і дьявола знищив, і життя світові Твоєму дарував сам. Господи, упокой душі усопших слуг Твоїх, всіх жертв голодоморів, репресій, і упокой їхні душі на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, і всяке прогрішення вчинене ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила і не згрішила, ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда повіки, і слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя і упокій усопших слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога слова породила, дійсно, Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, братів і сестер наших, голодом заморених, розстріляних і тих, що віддали своє життя, полігши в обороні свого краю, що ми їм сьогодні поминання творимо в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує, і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Слава Амінь.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, всім згадуваним і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 зі святими упокій, Христе Вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, прости і відпусти, Господи, всі гріхи їхні, вільні чи невільні, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, їм і нам прости, яко благ і чоловіколюбець Бог. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Свічі пам'яті горять сьогодні по всій Україні. Воїни Зе Се У, що боронять країну від російського окупанта, добре знають ціну пам'яті, ціну болю. Горить свіча і в окопах за наше тихе завтра, щоб у ріднім краю не було більше крові і не більшало могил. Про убієнних вічно пам'ятаємо. Їх біль наші серця пече вогнем. Запалімо свічі над Збручанським краї листопадовим хмарним днем. Запрошуємо усіх присутніх запалити і поставити свічі біля пам'ятника жертвам комуно-більшовицьких репресій. Просто неба перед очима Господа.
Тільки зорі бачили з неба і від горя вмивались сльозами, як ділились із заходу люди куском хліба із сходу братами. Запрошуємо делегацію від жителів селища Підволочиськ відправитись на межу Хмельницької і Тернопільської областей до меморіалу жертвам Голодомору, щоб запалити свічі пам'яті. Це місце є святим і символічним. До воз'єднання західних і східних земель річка Збруч була кордоном, яка роз'єднувала українців.
Але у тяжкі роки Голодомору це не стало перешкодою. Через воду Збруча таємно переправлялися харчі, щоб допомогти голодуючим по той бік берега. Хай сьогодні над нашим сивочолим Збручем горять просто неба наші свічі, свічі пам'яті за невинно убієнних голодом. Горіть наші свічі, щоб душі зігріти. Їх мільйони, багато дуже. Хай не згасить їх сильний вітер, щоб людям не було байдуже до лиха, що звалося голодом, створено штучно, підлістю. І стукає серце в грудях зболено, пом'яну, пропом'янімо загиблих з гідністю, замучених, заживо захоронених ворогом у рідній родючій землі, старих, молодих і діток обездолених, пом'янімо сьогодні в кожнім місті й селі. Горіть наші свічі, палайте, хай в світі стане світліше, людському свавіллю хай буде край, щоб голоду й воєн не було більше. Не забудьмо засвітити свічки і у своєму вікні на знак нашої скорботи і пам'яті про мільйони загублених життів наших співвітчизників. Година скорботи на знак вшанування пам'яті жертв Голодомору завершена. Дякую усім за пам'ять.